Шановні депутати, на сорок п'яту сесію Синюшинобрідської сільської ради з двадцяти двох депутатів тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять прибуло. п'ятнадцять. п'ятнадцять.
Добрий день.
Добрий день, п'ятнадцять прибуло, відсутні сім. На сесію запрошені депутати обласної ради, а також керівники структурних підрозділів сільської ради та старости старостинських округів. Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шість України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є право-, правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію сільської ради. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Дозвольте сорок п'яту сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії розгляду пропозицій пропоную обрати секретаріат в кількості двох депутатів. Пропоную персонально Федоренко Світлану і Кравченко Ірину. Будуть інші до пропозиції, доповнення?
Ні.
Немає. Якщо не буде, прошу голосувати за секретаріат. Проти, утримались, прийнято одноголосно.
Для підрахунку голосів і проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Щодо кількості до складу будуть якісь доповнення? Пропоную персонально Бережник Юрій Миколайович Юрійович, Іванюк Ніна Гавриловна і Голуб Любов Іванівна. Будуть інші пропозиції, доповнення? Не будуть. Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято голосно. Секретаріат прошу зайняти.
Лічильна комісія.
Лічильна, кажу, що дивлюсь на секретаря і кажу секретар. Лічильна комісія. Секретар у нас обраний Іщенко Ірина Сергіївна. Пропоную розглянути порядок роботи сесії. Початок роботи о десятій, тривалість доповідачів десять хвилин, виступаючих п'ять, повторні виступи до трьох хвилин.
Я підтягнув.
Відповідно до частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні до порядку денного сорок п'ятої сесії сільської ради восьмого склику включені такі питання. Порядок денний у вас на руках є? Ви з ним ознайомились?
Ознайомили.
Ознайомились. Доповнення до порядку денного, запитання до нього є, будуть? Нема, прошу затвердити, прошу голосувати, затвердити порядок денний. Прошу, голосуємо поіменно.
Що, голосуємо?
Є в тебе там? Та давай так проголосуємо, як нема.
А, ми піднатягнули.
Давай. Хто за те, щоб порядок, затвердити порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято єдиноголосно.
Ну немає. Де розпис... розписано ті є, так?
Переходимо до розгляду першого питання.
Єрмакова є.
Да, да, є. Всі оце, хто розписані, це це.
Ну, ті всі. Так. Голосуємо.
Та вже ж проголосували ми так, вже переходимо до першого питання.
Бережник. А, все, давай.
Давайте, я думаю, що тут ніхто не ще.
Давай.
Перше питання про внесення змін до бюджету Синюшинобрідської сільської ради територіальної, ну, ради, сільської ради, будь ласка, ти всі три будеш чи одне? Да. Тут ви порядок денний дивилися? Тут всі три питання, Борисов. Будь, будь ласка, Борисов.
З метою ефективного використання коштів бюджету в- пропонуємо внести зміни до доходної і видаткової частини. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ятнадцять, деякі питання розподілу перерозподілу освітньої субвенції, н-, е, нам, е, нашій громаді виділена субвенція, освітня субвенція на заробітну плату педпрацівників, е, з вересня по грудень в розмірі шість мільйонів сімсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. Тобто, якщо пам'ятаєте, на по-, початку року виділялася субвенція з січня по вересень, зараз з вересня по, е, грудень, тому що вносяться зміни і вже з першого вересня ми не маємо права, е, фінансувати школи, де менше сорок п'ять чоловік, і філії також. Того Такий розподіл субвенцій в цьому році. Е, Тобто збільшуємо ми доходи на цю суму і е, збільшуємо видатки, також заробітня плата із нарахуваннями педпрацівникам в сумі шість мільйонів сімсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. Також е, перерозподіляємо кошти. Е, У нас були виділені кошти на розроблення комплексного плану. Е, Головним розпорядником була сільська рада. Так як ми створили згідно змін до законодавства і сільська рада не може бути замовником комплексного плану, ми створили відділ архітектури, вже функціонує там своя бухгалтерія, відділ архітектури вже є замовником буде комплексного плану, тобто ми просто міняємо розпорядника коштів з сільської ради на відділ архітектури. Е, Далі. У нас залишилися кошти невикористані ЦНАПа шістдесят тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Е, Пропонуємо їх перенаправити на ем, придбання насосів на майбутнє по спеціальному фонду. Е, ш- закупити їх, щоб вони були у нас. Сьогодні працює, завтра, не дай Бог, щось з водою, щоб ми могли швидко це ефективно устранити ці неполадки. Е, По е, в освіті п'ятдесят тисяч є е, з- невикористаних по електроенергії, пропоную їх теж ем, забрати.
Олег, у мене сесія. Олег. Алло.
І по благоустрою теж плата електроенергії дев'яносто шість чотириста. На що ми направляємо ці кошти? Значить, е, дев'яносто шість чотириста виготовлення проєктів встановлення меж населених пунктів село Довга Пристань і Семеренки. Ми вже зробили е, Станіславчик, Тарасовка, Синюхин Брід. І зараз виділимо кошти Довга Пристань, Семеренки. Так далі підемо. І п'ятдесят тисяч направити на нарахування на заробітну плату, е, забезпечення нашої пожежної охорони. По цьому питанню в мене все. Які, може, у вас питання є?
Нема запитань? Прошу голосувати.
Бережник. За. Голуб.
За.
Зінковська.
Зіньковська.
Зінковська! Засн...
Голосуємо.
Єрмакова.
За.
Наталя Івановна, ви не там сіли.
Фальковська.
За.
Я вас загубив.
Ні, це перше.
Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Гуменюк. Іщенко.
За.
Сивик.
За.
Ременяк.
За.
Саленко.
Да.
Щас. Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Тут переходить до земельних питань, я вам...
Ні, я давайте друге, там
А, а, да.
Да. А, друге, давай, давай.
затвердження. Затв- Нам, е, значить, ми працюємо, наше К П працює. Е, Зараз ми на завершальній стадії оформлення дозволу на спецкористування водою. Е, уже є, е, нам прислали е, технологічні нормативи використання води, е, регіональний во- офіс водних ресурсів Миколаєва. На сесії нам треба зараз їх затвердити. І в ближайші дні спецдозвіл буде. Там поїхали вже ліцензію оформляти, працюють теж над цим питанням. Тобто прошу проголосувати і підтримати, затвердити ці технологічні нормативи.
Голосуємо.
Березник за. Голуб.
За.
Зінковська.
За.
Єрмакова.
За.
Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. Гуменюк. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Саленко. Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Е, В прошлому році ми закуплювали бензин на генератори. Ну, добре, що ми його не використовували. Він зараз просто лежить невикористаний. Е, А старостам потрібно працювати, косити.